Всім привіт! Вітаю вас на каналі njura pokazhe. Мене звати Аня. Це таке наше перше зимове відео. І сьогодні ми беремо нову тему питальні слова. Але до цього хочу показати ще домашнє завдання по темі числа. До речі, в інстаграмі я питала вас, чи взагалі вам актуальна така штука, як домашнє завдання, практика. І більшість з вас сказали, що так, і це мене дуже тішить. Тому тепер до кожного відео я буду давати домашнє завдання, щоб ви могли собі практикуватися і в коментарях писати ті жести, які ви впізнаєте. А якщо ви хочете також трохи модерувати процес зйомки і писати якісь свої побажання щодо того, що ви хотіли б вивчити, то я вас дуже чекаю в коментарях або на моїй інстаграм-сторінці. А, ще одна дуже класна новина. Тепер в кожному відео будуть субтитри. Поки що я додала їх лише в минуле відео, але мені здається, що це вже величезний крок до того, щоб відео були зручніші і комфортні для усіх, незалежно від того, чи є у вас проблеми зі слухом, чи ви просто їдете у транспорті. Тепер, якщо ви хочете, ви можете ввімкнути собі субтитри ось тут, мені здається. Тому знайте, що тепер є така можливість, і поїхали до відео. Па-па!
Боже, дивіться, як гарно!
Сьогодні ми беремо нову тему, це питальні слова, домашнє завдання. Зараз я покажу 4 числа, і ваше завдання – це написати в коментарях ті числа, які ви впізнали. Почнемо. Все, це були всі числа на сьогодні щодо домашнього завдання. А зараз перейдемо до нашої нової теми – це питальні слова.
Усім привіт! Зараз я монтую відео і згадала, що обіцяла передати привіт людині, яка впізнає всі жести з попереднього домашнього завдання. І це був користувач, якого звати Айрон Яша. Ось його коментар. Тому передаю тобі величезний привіт. Все, поїхали далі.
Я думаю, що це дуже важлива тема, адже якісь такі прості запитальні слова базові можуть знадобитися в будь-якій ситуації, і я думаю, що дуже важливо їх знати. Розпочнемо ми з таких простих питальних слів, як хто і що. Це такі базові слова, і, звісно, вони можуть використовуватись не тільки в питаннях, а й просто в якихось розповідних реченнях. Ці два жести дуже схожі, хто і що, змінюється лише кількість пальців, якими ми це робимо. А що виглядає ось так. У вас є вказівний палець, і ми робимо ось такий рух по діагоналі. Що? Що? Хто – це такий самий жест, тільки додається ще один палець. Наприклад, хто? Хто? Де це можна використати? Наприклад, можна запитати, що ти робиш? Або, наприклад, Хто ти? Хто ти? Просте запитання, але може справді десь знадобитися. Далі в нас питальне слово чому. Чому і ще навіщо? Я вирішила згрупувати ці два жести. Доволі схожі за значенням, але різні за тим, як ми їх показуємо. У вас є один вказівний палець, і він до іншого робить такий шлях, наче він прокручується. Ось так. Чому? Чому? Ось так. Чому? Чому? Навіщо по-іншому? Навіщо ми маємо літеру N і ми робимо ось такий рух? Це виглядає ось так, якщо зверху дивитись. Просто ось такий. Навіщо? Навіщо? Чому? І навіщо? Де можна використати? Наприклад, чому ти це зробив? Чому ти це зробив? Я не пам'ятаю, що ж я вже показувала жест це, але ми такі жести, ніби займенники, розглянемо ще надалі. Тому не хвилюйтесь, це ми не пропустимо. Далі жест коли. Можна знадобитися дуже-дуже часто. І виглядає він трохи схожий на жест ніч. Пам'ятаєте, я показувала ще дуже давно ніч. Ніч. А це такий самий жест, тільки одною рукою. Коли? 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 Далі у нас жести на позначення місцевості. Це може бути де, звідки і куди. І зараз ми їх всі втрьох в групі розглянемо. Куди виглядає ось так. У вас є літера У, звичайна літера У, і вона робить такі пласкі рухи. Ось так. Куди? Куди? Ніби ось так. Куди? Далі в нас є жест «де». Ми на ньому не будемо довго зупинятись, бо він такий доволі звичайний. У нас є дві руки, ми робимо ось так. Де? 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 Ось. І останній жест – це звідки. Звідки ми маємо одну руку, яка піднімає ось так вказівний палець. І у нас і буде звідки? Звідки? Ми ніби вказуємо на стелю. Звідки? Звідки? Ось, це оці три погрупованих жести, які показують зазвичай, коли ми говоримо про якесь місце, або територію, або щось таке. Далі в нас жест «скільки», також дуже корисний, часто вживаний і такий, мені дуже подобається, бо він такий прикольний. Жест «скільки» показується ось так. У вас є одна рука, і уявіть, що у вас дуже багато кілець, наприклад, на руках, або новий манікюр, або щось у вас на руках ви хочете показати. І ви робите ось такий жест. Скільки? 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 Де це можна використати? Скільки? Наприклад, скільки буде 2 плюс 2? Або, наприклад, скільки вам років?
Скільки вам років? Ось таке може бути. Далі жест, який ви вже мали впізнати, це як, або яка, або яке, або який, або які, і будь-який відмінок, який ви зараз можете згадати. Дві літери В у нас лежать пласко і стикаються, і входить як, як, або яка, яке, і всі інші відмінки. Що це може бути, наприклад, банальне як ваші справи? Як ваші справи? Справи – це дві руки, спочатку вони в літерах А, а потім наче пливуть до співрозмовника і входить як ваші справи? Справи. Ось. Так, це всі слова на сьогодні. Отже, це були всі такі базові питання, і мені здається, що якщо ви будете знати їх, то ви зорієнтуєтеся в будь-якій ситуації, головне їх вивчити. І обов'язково, звісно, практикуватися. Це все. А, ні, я ще хотіла розглянути таке питання. Що, якщо у вас якесь питання, в якому нема питального слова? Що робити тоді? Тоді потрібно просто поставити знак питання. У вас є рука, ще ви на ній малюєте, уявіть, що це, наприклад, графічний планшет або листочок, або будь-що, а іншою рукою малюєте питання. Просто знак питання на руці. Ось, і це є еквівалент того самого питання в письмовій мові, наприклад. Якщо у вас, наприклад, дуже довге питання, уявмо, коли ми з тобою зустрінемося біля такого-то кафе і будемо пити каву. Ось, таке питання, наприклад. Що робити тоді? Я дуже раджу в кінці такого довгого питання ще раз повторити те питальне слово, яке було на початку. Наприклад, коли ми з тобою зустрічаємося біля такого кафе пити каву, а потім знов коли? Адже людина, коли ви дактилюєте або показуєте дуже довге питання, може вже забути, яке питальне слово було на початку. Тому краще його повторити ще раз. Ось. Це всі такі базові і основні поняття щодо питань і питальних слів. На випадок, якщо я буду закінчувати своє відео також на вулиці, то скажу, що дуже дякую вам всім, мені дуже приємний ваш фідбек. Будь ласка, пишіть всі свої ідеї, які у вас виникають, щодо того, що ви хотіли вивчити, адже я все розглядаю, вкладаю в свій розклад, тому пишіть це в коментарях, чекатиму на вас там. А також ставте лайк, колокольчик, підписку, всі ці ютубовські штуки. І побачимося вже в наступному відео, я сподіваюся, що за 2 тижні. На все добре. Па-па! Ви бачили, який сніг? Це ж просто краса. Чекай.